Їхав чоловік на машині і закортіло йому посрати. Він зупинився, вийшов у поле і сів. Тут до нього підбігає мишка і каже: «Я мишачий король і можу виконати будь-яке твоє бажання». Чоловік відповідає: «Побудуй переді мною народ свій мишачий». Король привів до нього весь свій народ, а чоловік бере мишок жменю і починає ними дупу витирати. А король йому кричить: «Зупинись, довбойоб, у нас папір є!» Єврейська родина збирає кошик із пиріжками єврейській червоній шапочці і дає їй напуття. Таки слухай сюди, коли ти прийдеш до бабусі, вона одразу тобі таки плакатиметься, що ой вей, зима зовсім скоро, зі щілин дме, кран підтікає, топити нічим, дах прохудився, грошей немає зовсім і взагалі, що ти, онуче, знаєш за це життя? Але ти нічого не слухай, а твердо стій на своєму, з капустою по п'ять, з м'ясом по вісім. У барлозі маленьке ведмежа просить тата: «Тату, покажи ляльковий театр». Відчепись. Ну, тату, ну покажи ляльковий театр. Спи давай, пізно вже. Ну, тату. Ведмідь тато йде в куток барлоги, дістає два людські черепи, надягає їх на передні лапи і каже, перший череп: «Чуєш, Михайловичу, а тут ведмеді водяться». Другий череп: «Звідки нафіг тут ведмеді?» Зустрічаються в пустелі два мужики, один телефонну будку за собою тягне, а інший з рейкою на перевагу. Другий питає першого: «А ти чо з будкою?» А я якщо хижака побачу, забираюсь у будку, він походить навколо мене і йде. А ти чо з рейкою? А я бачу, лев за мною біжить. Я від нього, бачу, нас доганяє. Я рейку кидаю і далі без нічого. Увечері на одеській кухні. Саро, зроби мені чай. Ой, Ізя, я так втомилася, зроби собі таки сам. А я не втомився, я між іншим таки на роботі був. Добре, не будемо сваритися. Давай так, я зроблю чай тобі, а ти мені. Давай. Сара, ось твій чай. Я перехотіла, пий сам.